Друзі рідні знов зійшлись, день народження у тебе, твої мрії, щоб збулись. Чи сонячно, чи негода, цей день завжди святий, ще більш помітна врода і погляд твій ясний. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, друзі рідні знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись. І ти в цей день щасливий, славу Божу помолись, щоб твій ангел вірний, милий, сам без тебе не лишивсь. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, друзі рідні знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись. У кожного є це свято, приходить раз лиш в рік. Цей день вітань багато, цей день життєвий рік. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, друзі рідні знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись. А пісня наша з Прикарпаття, народна пісня. Грай, моя скрипонько! Браво! Полька з Дудом.
Або хто з ким гуляє, з тим додому йде.
Летіла пісня за сині гори, за сині гори не знайду. Любив дівчину собі на горе, собі на горе на біду. Грай, моя скрипонько, грай, моя вірная, грай, скрипко, вигравай, та невірною дівчину забувай.
Оплески, оплески! Ну, а що сумувати? Сьогодні свято. Сьогодні свято. Оплески, оплески, оплески. Ще раз.
Злетіла пісня за сині гори, за сині гори не знайду. Любив дівчину собі на горе, собі на горе на біду. Грай, моя скрипонько, грай, моя вірная, грай, скрипка, вигравай. Та невірною дівчину забувай.
Слава Ісусу Христу! Це чесне святкове зібрання, дорогі отці, браті і сестри, керівництво наше, гості. Нам в сьогоднішній день дуже приємно зустрітися тут, в день храмового свята села Торговиці Різдва Пресвятої Богородиці. Це свято особливе в нашому житті, бо з приходом у світ Матері Божої збулися всі пророцтва відносно спасіння людської душі, бо через неї в цей світ приходить Син Божий. І в сьогоднішній день помножується свято Днем села, і особливо в день храмового святу тут якраз є присутня тепер перенесена ікона із села Вікно церкви Святого Христа Божого Михаїла в село Торговицю, церкви Різдва Пресвятої Богородиці, святого великомученика і цілителя Пантелеймона. Це угодник Божий, якого знає Світ. До нього звертаються всі і просять помочі, і великим, звичайно, помічним він є для всіх людей на нашій прекрасній планеті Земля. Під цим голубим небом на всій землі, понад всі квіти і трави, святиться ім'я цього цілителя. Він був юним молодим, сплеканий молоком грудним матері християнки і батька язичника. Оприділився в майбутньому було нелегко. Пам'ятав науку матері, яка скоро померла, і шанував батька, з яким не завжди погоджувався, але як покірний син, виконуючи заповідь Божу, шануй батька і матір, корився його волі. І це стало особливим промислом в його майбутньому житті. Коли мати відійшла, він, залишившись з батьком, з ним буваючи на всіх моліннях його, він одного часу, дозріваючи, задумався: Боже, а все ж таки, як би я хотів знати правдиву путь майбуття. Коли батько забажав йому вищої школи, найняв до навчання в царській сім'ї оселі, йому цар, вподобавши його, приклав великих вчителів, філософів і медиків, яку прекрасно, оволодівши всю цю науку, не знаходив задоволень для себе молодий юнак. Повертаючись з Харкова додому, він потрапляє на одного з священників Єрмолая, старшого, але глибоко духовного старця, який прозорно побачив в цьому юнаку велике майбутнє і зупинив його на хвилину: юначе, стань. Я хочу дещо сказати тобі, якщо маєш хвильку часу, завітай до мене. З того часу цей юнак ніколи не залишав цієї скромної хатини убогої, але багатої, дуже сильно багатої, цікавим для нього майбуття. Старець не приховав від нього науки Христової, яку він засвідчив, що знає ще з молоком грудним сплеканим матір'ю, і потім йому вдається осягнути мету, оприділити своє майбутнє. Коли, йдучи раз від священика додому, він побачив дитину мертву, яку вжалила змія, і вона помертвіла. І ось цей юнак, думаючи, чи правдиво навчала мати, чи добре каже йому священник Єрмолай, закликав ім'я Христа і сказав: Якщо це правдива наука і це добре для спасіння моєї душі, хай ця дитина ожиє, а мертвою стане змія. І на його очах дитя промовило, заплакало, покликало помочі. Змія навпіл розділилася, згинула. Він, повернувшись до священика Єрмолая, сказав про це і разом пішовши, подивившись на це, що сталося, Єрмолай здійснив своє майбутнє для юнака вчення. Тепер ти, сину, бачиш, не моя, не матері, а Божа воля над тобою, щоби ти пішов в майбуття свідомим і не тільки свою душу, а й інших привів до спасіння. Юнак, повернувшись, ще тиждень пробув у священника, отримав хрещення і став дивовижно дивним лікарем. Але не за гроші, бо він милостивий. Він подавав всім поміч і в царському домі, і бідним, убогим людям. В тюрму ходив, ні в кого нічого не брав. Це стало заздрісним для всіх лікарів царських, і вони шукали причини знищити його, але не могли. Бо там, де вони не могли подати поміч людині хворій, цілитель Пантелеймон ім'ям Христовим піднімав до життя, і це вражало всіх. І ось одного разу прийшов один чоловік-сліпець, який витратив все своє майно на лікування, не знайшовши зцілення. Він прийшов до Єрмолая і сказав, до Пантелеймона: це ти один можеш мені помогти, бо тільки твоя цілюща сила оздоровляє всі немочі безкоштовно. І в цей час батько війшов в кімнату до Пантелеймона і говорить йому: я чув багато про цього чоловіка, що всі лікували твої вчителі, його не могли вилікувати. Невже ти дерзнеш на це? А він сказав до батька: батьку, не я Господь, якому вірю, лікар лікарів уздоровить його, і ти побачиш диво. Цей чоловік зараз прозрить. Батько зупиняє його: не дерзай, не осором себе. Якщо всі не могли, то що ти можеш, юнак? Не я, отче, а той, хто є лікар лікарів, якого кличу на поміч, відкриє очі сліпцю. І тут враз промовив в ім'я Господа нашого Ісуса Христа: будь видющим, і ця людина з радості не знає, де вона стоїть, як віддячитись, прозрівши, каже: усе віддав, нічого не отримав від інших, тобі нічого не дав, чим віддячиш тобі? А він каже: йди, і всім, хто буде потребувати твоєї помочі, чим можеш, поможи, і це буде в славу того, хто уздоровив тебе. Батько, побачивши дію сина, сказав йому: я довго Вагався, чи бути мені так, як я з дитинства вірив, чи бути тепер з тобою і матір'ю, яка навчила тебе віри в Христа. Я йду за тобою, клич Єрмолая, який охрестив тебе, хай охрестить і мене в цю віру, бо я бачу ту силу, я тут бачу просвіт майбутнього стежку, яка веде до вічного блаженного життя. Ось так син привів батька до спасіння. І в сьогоднішній день, коли ця ікона з мощами перебуває в Торговиці, цей прекрасний осінній, багатий, теплий сонячний день, коли ми тішимося за ті врожаї, які зібрали, і просимо помочі Божої завершити цей рік, збирати врожай, благаючи його і великого целителя Пантелеймона, шануючи його іконі з мощами тепер у храмі Різдва Пресвятої Богородиці, будемо належно віддавати шану йому. Це один із угодників Божих, який на святій горі Афоні має свій монастир. Це не він, а нарід, який зазнав від нього багато помочі, славу і честь його із 20 афонських монастирів Афону призначив бути шанованим великому мученику і цілителю Пантелеймону. Він юний, коли пострадав під оливковою деревиною, став ще раз цілющим для всіх, бо та деревина враз зацвіла, зродила плоди і зродила достиглі, які люди, розбираючи, уздоровляли, як пам'ять про милостивого Божого післанця. Чи Богові і архієрею нашому владиці Юліану, який молодий, але мудрість із сивиною старості, подумавши за своє від Бога йому вручене стадо, насамперед придбав оцю святиню, яка допоможе йому і нам, і всім славити Бога, шануючи цього угодника Божого, зціляючись і оздоровляючись, і радіючи від того, що маємо тих, хто перед престолом Божим кличе за нас грішних, прощення благає і зцілення подає. Шануймо і величаймо Різдво Пречистої Діви Марії, святого великомученика целителя Пантелеїмона, і за все дякуємо Богові, який, як люблячий Отець, не залишає нас у прикрості земного життя, а посилає пророків, святих угодників Божих, мучеників, святителів, щоб потішили, оздоровили, нагадали нам за небесне вічне життя.
Що ми тут подорожуємо, ми тут в гостях, але повинні жити мирно, любовно і радістю, проводячи земне життя, працюючи в молитві, славивши Творця, дочекати кращих днів, мирного, спокійного на Україні життя і в цілому світі, після якого, завершуючи, досягнути мети берега Христа, який за руку веде до Отця у вічні свої царські палати. Дай Боже цього кожному досягнути, а сьогодні ще день радо вітаємо, бажаємо всього найкращого і дякуємо за хороших наших вихідців із села Торговиці, особливо Марчику Василю Васильовичу за те, що він став причиною нашого сьогоднішнього зібрання, День Різдва Пресвятої Богородиці, День села, і розділяємо їхню родину, нашу спільноту і бажаємо вам, Василь Васильович, многая і благая літа.
Дякуємо. А зараз, отче, вас просимо до нагородження номінації «Добрі працівники Божого виноградника». У цій номінації представлені
Настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці з села Торговиця, митрофорний протоїрей отець Іван Макулович.
Ігор Івасютин. Ще раз бурхливими оплесками привітаємо наших всечесних отців за вашу невтомну працю і бажаємо ласки Божої, поваги від людей, миру, спокою і здоров'я.
День матусю Україно, сходить сонце радості й добра. Україно, я твоя дитина, крапелька великого Дніпра. Не я така маленька, час мене, я швидко підросту, і усю любов свого серденька я тобі в дарунок принесу.
Петровича, приватного підприємця Андрейчука Василя Васильовича, генерального директора виробничої бази по переробці сільськогосподарської продукції Нагірняка Дмитра Дмитровича та генерального директора приватного підприємства «Дажбог» Кушнірука Василя Дмитровича. Давайте щедрими оплесками ще раз і ще раз привітаємо щедрих благодійників.
Нагорода для Андрейчука Василя Васильовича за вагомий вклад в соціально-економічний розвиток села Торговиці та з нагоди Дня села. Якщо є ця вельми поважна людина, прошу підійти. Дуже приємно, що так багато є вельми поважних людей в селі Торговиця, які своєю працею роблять вагомий вклад у розвиток села Торговиця. Спасибі їм. І село дійсно розвивається, село має роботу, село дає робочі місця для своїх односельчан. Це дуже вагомо сьогодні. І хай вам Бог усім допомагає.
Дякуємо.
Карпатського національного університету імені Василя Стефаника, чудового співака Михайла Попелюка. Зустрічайте!
Зустрічайте!
Доброго дня всім! Щастя вам, здоров'я і хорошого настрою!
І давні вже далеко на полонині є квіточка роман, що зір манить, цю квітку запашну, чаклунку чарівну, дала пішов одну тебе любить. І я люблю з тих пір тебе, дівчина з гір, спокою вже повір, мені нема, бо довгі ночі дні і наяву, і в сні, мов шепче хтось мені, любить дарма. Люблю тебе, я квітку Ти вперше посміхнулася мені, як теплі сонця промені ясні, як пісня із карпатської вершини. Люблю тебе, як квітку з полонини. Ти вперше посміхнулася мені, як теплі сонця промені ясні, як пісня із карпатської вершини. Ти вперше посміхнулася мені, як теплі сонця промені ясні, як пісня із карпатської вершини. Люблю тебе, як квітку з полонини. Ти вперше посміхнулася мені, як теплі сонця промені ясні, як пісня із карпатської вершини. Хай сьогодні в цей святковий день урочисто звучить наша українська пісня, вітаючи всіх жителів Торговиці з величним святом. Хай щастить вам, любі мої! Квітку з полонини, ти вперше посміхнулася мені, як теплі сонця промені ясні, як пісня із карпатської вершини. Люблю тебе, як квітку з полонини, ти вперше посміхнулася мені, як теплі сонця промені ясні, як пісня із карпатської вершини.
Запрошення сьогодні взяти участь в цьому концерті. У нас в університеті всі шанують і поважають Василя Васильовича як проректора університету. Я скажу для старших людей, проректор – це заступник ректора університету. Василь Васильович поважна, шанована людина в нас, і він гордиться своїми земляками. І, власне, він сьогодні запросив нас привітати вас. А ще хотів би я сьогодні привітати жіночу половину Торговиці, особливо тих жінок, які носять прекрасне ім'я Марія. Адже ми ще сьогодні святкуємо Богородицю Пресвятої Марії. І тому всіх жінок, всіх, які носять ім'я Марія, хай прозвучить дарунок пісня.
Най-на-на-на-на. Най-на-на-на-на.
Лебідь з лебідкою, голуб з голубкою, квітка із квіткою, а я із любкою. Коли милуємось ясними зорями, ніжно цілуємось, не знаєм горя ми. Коли милуємось ясними зорями, ніжно цілуємось, не знаєм горя ми. Ти біля мене, я біля тебе, благословля нас блакитне небо. Я біля тебе, ти біля мене, долі нам зичить листя зелене. Берег із берегом, хвиля із хвилею, а ніч із вечором, а я із милою. Будуть і ваші дні щастям заквічені, бо ми заручені, бо ми повінчані. Будуть і ваші дні щастям заквічені, бо ми заручені, бо ми повінчані. Ти біля мене, я біля тебе, благословля нас блакитне небо. Я біля тебе, ти біля мене, долі нам зичить листя зелене. Любі друзі, вітаючи вас сьогодні, хочу побажати найкращі почуття, добра, щастя, любові завжди зігрівають ваші серця. З роси вам і води, і хай береже вас Господь. Ти біля мене, я біля тебе, благословля нас блакитне небо. Я біля тебе, ти біля мене, долі нам зичить листя зелене. Ти біля мене, я біля тебе, благословля нас блакитне небо. Я біля тебе, ти біля мене, долі нам зичить листя зелене.
Заслужений артист України Михайло Копелюк.
Щиро дякую і до нових зустрічей!
Хороша подія для нашого села – святкування Дня села в день храмового свята Різдва Пресвятої Богородиці, започаткованого до 640-х роковин першої згадки про наше село Торговицю, вже стає традицією. Сьогодні це не просто свято, а вшанування трударів, які своєю невтомною працею підносять статки нашої громади. Це вшанування ветеранів, які свої сили віддали для розквіту нашого села. Це вшанування здобутків учнів, спортсменів, майбутнього нашої громади. Адже громада – це велика сила. Завдяки діяльності нашої громадської організації Агенція розвитку Торговиці втілюються нагальні
Приватного підприємця Сав'юка Любомира Васильовича,
Приватного підприємця Гайдича Мирослава Івановича,
директора ремонтно-будівельного товариства з обмеженою відповідальністю «Райсількомунгосп» Новосельського Василя Федоровича
приватного підприємця Поливкан Ганну Миколаївну
та директора благодійного фонду «Світ для дітей» Микитюк Галину Петрівну.
Давайте гучнішими оплесками привітаємо наших меценатів.
Я особливо хочу подякувати директору благодійного канадсько-українського фонду Микитюк Галині Петрівні, Липчук Торговиці, дочці Липчука Петра, нашій землячці. Ви всі добре її знаєте за ті всі доброчинства, які вона чинить не тільки в нашому селі, а й за межами.